Живемо як в селі. Так описують свою вулицю жителі Естонської. На тристометровій ділянці немає ані проведеної води, ані каналізаційних стоків. В яких умовах живуть люди в центрі міста? Дивіться в сюжеті.
Мешканці Естонської багато років поспіль потерпають від неприємного запаху на вулиці. Головна причина – відсутність каналізаційних стоків. Тож під час дощу всі стічні води з верхніх вулиць потрапляють в декількаметрову канаву, звідки течуть прямо в криниці жителів. Проте торік проблем для чернівчан побільшало, адже газова компанія «Чернівці-Газ» вирішила прокласти газові труби на Рошу через ґрунтову дорогу Естонської.
Ми побачили, що нам привезли якісь труби. Почали узнавати, прийшли представники Горгазу і сказали, що вони будуть тягнути газ середнього тиску від Київської, від нового кварталу, де там будуються ці висотки, нові квартал висотки, до Сторожинецької, по нашій вулиці. Ну і місні жителі сказали, що ну як так, типу ви покладете свої труби, а води, каналізації в нашому, на нашій вулиці нема.
Аби на вулиці з'явився водопровід та каналізація, мешканці навіть готові заплатити половину вартості будівельних робіт.
В цей тяжкий час люди готові навіть йти частково в долю. Тобто, що не тільки, не тільки на міську раду і на це, що навіть, навіть люди готові війти в частину грошей заплатити.
Тож зі своєю проблемою ще минулого року городяни звернулись в ратушу. Міський голова Роман Клічук пообіцяв вирішити питання і надати п'ятдесят відсотків коштів на будівництво каналізації та проведення води. Проте впродовж року обіцяних грошей мешканці вулиці Естонської так і не побачили.
Ми пішли з представниками на прийом до мера нашого. Мер нам предложив, Клічук, предложив нам зробити О С Б Б, що зробити О С Б Б, зібрати кошти, зробити кошторис, спочатку проєкт цього всього, потім зробити кошторис, а потім вже будемо рішати питання, щоб ну, і зробити вашу вулицю. Ну, грошей в бюджеті немає.
Начальниця зовнішніх комунікацій Чернівці газу каже, комплексні роботи проводять лише якщо передбачений капітальний ремонт. У компанії обіцяють, що дорожнє покриття після робіт відновлять.
Давайте почнемо з того, що в них асфальту там немає, те, що в них є ґрунтова дорога, якби дорожнє покриття буде відновлено після проведення робіт. Всі газові мережі наносяться, тобто зараз є настільки розвинена система, що всі мережі, які прокладаються, чітко наносяться на карти, тобто там помилок не буде. Це не обов'язково стелити всі мережі одночасно. Так стелиться, якщо, наприклад, по Кармелюка було, тобто там, де був передбачений капітальний ремонт вулиці.
Люди не проти проведення газових труб через їхню вулицю, проте обурені бездіяльністю влади.
За сорок років тут ніколи нічого не зробили. Нічого. У нас як починаються лівні дощі, ви знаєте, що якби хотіла приїхати до нас скоро і що на початок Естонської, там ніхто не заїде, бо там вода йде чуть не до пояса. Як по канаві, так по вулиці.
На цій вулиці колись бігав сам мер, сьогоднішній малим, і мав тут жити.
То і він прекрасно знає, і депутати прекрасно знають. Понімаєте, що робиться на цій вулиці? Но нікого нічого не хвилює.
По-моєму, ще не було такого. Вот такий дощ, то несло все, що можна. Ще не говоря, що з Чапаєва зверху то все нас несе. Там кучу вулиці отако подряд. Ми як на, дійсно на тамос, як Тайвань.
Вже кінець року скоро, вони на, на осінь, на зиму хочуть починати газопровод. Ну ладно, як то говорять. Робіть в комплексі. Кладіть водопровод, лівньовку, каналізацію, газ. Одним каналом проклали, засипали і все. А зараз розкопають, і потім хто прокладе коло газопровода, буде копати е, каналізацію чи водопровод. Це ж опасна робота, це ж газ там. Хто буде копати?
В міськраді ситуацію прокоментувати відмовились. Тож, коли на вулиці з'явиться звичайна каналізація і централізоване водопостачання, ніхто сказати не може. Богдана Дем'янів, Максим Демко, Чернівецький промінь.